На жаль, в мене не було можливості обрати місце народження, країну народження, але я можу обирати, як мені думати, як мені жити далі.
Тетяна Моткова спілкується з журналістами українською мовою. Розповідає, що не змогла подовжити посвідку на тимчасове проживання в нашій країні. Хоча за законодавством мала б, адже її законний чоловік – громадянин України.
На жаль, я знаходжусь зараз на території України на незаконних підставах через те, що мені просто не видали посвідку на проживання по невідомим причинам.
У відмові міграційної служби Тетяну назвали загрозою нацбезпеки. Як з'ясувалося, до неї виникли питання в СБУ. Але питання ці залишилися під грифом «секретно». І навіть в суді не були названі ані Мотковій, ані її адвокату. Тепер у Тетяни два шляхи – продовжувати оскарження відмови в судах або негайно залишити територію України.
Планували жити в Україні, ну, і нікуди не переїжджати. Я не знаю, як доля такі випробування кидає, що тепер тільки ми зійшлися, все добре, і вийшло так, що на нас вже якесь клеймо вішають із-за того, що є паспорт.
Державна міграційна служба України у Дніпропетровській області запитану журналістами 11-го телеканалу інформацію не надала. Мовляв, вона містить персональні дані. Юристи радять Тетяні не здаватися і домагатися справедливості через суд.
У граждан любого
Громадяни будь-якої держави мають право на захист. Є правові процедури, яких слід дотримуватись. Безперечно, треба рухатись далі, оскаржувати. Загалом позитивна судова практика є. І оскарження дає свій результат.
Тетяна Моткова написала позовну заяву. Втім, рішення районного суду було не на її користь. Наступний крок – апеляція. Деталі цієї та інших міграційних історій дивіться у проєкті Ольги Журавель «Злочин і покарання» в ефірі 11-го телеканалу у неділю о 19:30. Ольга Журавель, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.